Я вітаю вас, мої любі, у себе на каналі, і з вами Еля і моє в'язання. Зараз я <clears throat> хочу зняти таке невелике відео, відеозвіт в спільному проєкті, який має назву «Дівчатка, такі дівчатка», який розпочаткувала у себе на каналі «В'яжу на дивані» Тамара Новікова, в якому ми в'яжемо собі, не тільки собі, а взагалі <clears throat> речі для себе, для рідних, для коханих, для близьких. Я в'яжу, у нас там три номінації, я в'яжу в одній, де все для себе, коханої. Я вже казала, що я в'яжу це плаття. Іде воно у мене не дуже швидко, бо мені нема коли. Але в'яжу, і цей тиждень, ну, минулий, сьогодні неділя, 26 лютого, і цей тиждень у мене був, вже 2 тижні у мене під гаслом «Даєш рукави». Я зв'язала на одному своєму джемпері рукави, і ось на цьому платі. Я вив'язала два рукави, два рукавчика. Чого в'язала? Бо хотіла вив'язати рукави і вже понять, що в мене залишається по пряжі. Так як ну, оцієї пряжі в мене ще багато, у мене ще бабінка є, а от оця вже в мене такий залишочок. Він, до речі, тут була намотана на пластиковий конус, і цей конус, ну, пряжа склизька, і цей <laughs> конус вилетів. Я дуже так акуратненько його держу, бо боюсь, дуже так хвилююсь, щоб не запуталось. Воно тут трошечки його є, я, до речі, навіть не знаю, скільки його. Якщо в мене зараз тут ось збоку є віса, а тільки вони щось, ваги є, а тільки вони щось дуже, якісь у мене, чи батарейка сідає, чи що, не дуже вони хочуть правильно мені, ну, що не хочуть вони мені показувати. Ну ладно, це не головне. Головне, що вона у мене ось є. І я зв'язала два рукави, і тепер я під сюди, що я вкручу, підкручу потрібний мені розмір шпиці, піду в'язати вниз, наскільки мені, ну, хватить, але не довше, чим мені треба. Якщо хватить на довжину таку класичну для мене, це дуже добре. Якщо трошки останеться, десь примостим, придумаємо. Ну, а якщо не не вистачить, тоді буде щось типу тунічки. Зв'язала рукавчики, манжетики, закривала голочкою. Ось, бачите, голочкою закривала. Все нормально, все добре. І буду в'язати далі. Єдине, що мене дуже засмучує, та не стільки засмучує, скільки, ну, я так не зовсім всім впевнена, що я зможу дов'язати це своє платтячко до нужної дати. Я не хочу прив'язувати його до 8 березня, бо це для мене, як хто не хоче для себе, думаю, для мене це категорично ні. Тому я просто його в'яжу, як я вже казала, у мене незабаром день народження, то це плаття мені на день народження. Ну, що ж, дівчатка, <clears throat> ви, ті, хто не беруть участь в цьому проєкті, але дивляться мене, то я вам хочу запропонувати пройти під це відео. І там будуть посиланнячка на Тамару і на дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті. Переходьте, дивіться, яку красу нав'язали наші дівчатка, як це все дуже-дуже красиво, натхненно. І, можливо, вам щось сподобається, ви і собі захочете таке зв'язати, а чому би і ні. Тому наразі всім всього самого доброго, тихого, мирного, спокійного, затишного, ніжного. З вами була Еля. І ми ще не раз з вами зустрінемось.